Всім привіт, з вами Yevhen, і в цьому відео ми розглянемо, як приймати участь у голосуванні за лістинг монет на біржі Bybit та отримувати за це airdrop монет, які перемогли у голосуванні. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit, я залишу посилання на реєстрацію в описі під цим відео. Після реєстрації потрібно буде пройти верифікацію рівня один і отримати бонусний купон для голосування на п'ятдесят голосів. Що таке ByVotes на біржі Bybit і в чому сенс голосування за лістинг монет? Якщо монета, за яку ми голосуємо, перемагає, то ми отримуємо airdrop цих монет з пулу, який виділений на дану промо-акцію. Щоб отримати голоси на біржі, нам не потрібно купувати жодну криптовалюту. Просто треба тримати на балансі стейблкоїни або токени біт. Кількість голосів, яку ми отримаємо, залежить від кількості стейблкоїнів, які ми тримаємо на рахунку. Наприклад, за кожен один ю ес ді ти нам нараховують один голос. Тому чим більше стейблкоїнів ми маємо на балансі, тим більше голосів ми отримуємо. Точний час, коли нараховують голоси, я поясню в наступній частині відео. Тепер давайте про те, як саме приймати участь у даному раунді, а це вже чотирнадцятий подібний раунд на біржі Bybit. Ми маємо декілька основних етапів. Перший етап – це знімки наших балансів, який відбудеться одинадцятого травня майже о третій годині ночі за київським часом. У цей момент фіксується кількість всіх монет з тих, які приймають участь, і вам нараховуються голоси. Наприклад, якщо у вас є двісті ю ес ді ти на рахунку, вам нарахують двісті голосів. Тут, мабуть, варто зазначити, що ви не купуєте двісті голосів за двісті ю ес ді ти, оскільки ваші кошти залишаються у вас на рахунку. Це такий безпрограшний варіант на біржі Bybit. Другий етап – це період голосування, в якому нам потрібно проголосувати за один або декілька проєктів. Голосування триватиме з одинадцятого до дванадцятого травня. Протягом цього періоду вам необхідно відвідати сторінку ByVotes. Якщо ви перебуваєте на головній сторінці біржі, наведіть курсором на розділ «Торгівля» та перейдіть до ByVotes. Тут ви можете проголосувати за проекти, які, на вашу думку, стануть переможцями, або проекти, які ви просто хочете підтримати, щоб вони з'явились на Bybit. Якщо обраний вами проект набере більше голосів та переможе, ви отримаєте токени від даного проекту. Якщо проект, за який ви проголосували, не переміг, то ви не отримаєте жодних винагород і не втрачаєте нічого. Тому, щоб сто відсотків отримати прибуток, я рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, в якому я завжди ділюсь інформацією, за який проект потрібно голосувати, щоб отримати винагороду. Після етапу голосування настає етап розподілу, під час якого підраховують голоси, віддані учасниками за проекти, та розподіляють токени пропорційно активності голосування. Кожен користувач, який проголосував за проект переможець, отримує винагороду у вигляді токенів.
Останній етап – це оголошення результатів. На цьому етапі переможці отримують нові токени на свій спотовий гаманець. Зазвичай у той же день відбувається лістинг токенів, і ми можемо їх продати або залишити на майбутнє. Це вже кожен вирішує сам для себе. Всім дякую за перегляд та не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Yevhen, далі буде більше.